Пізньостиглий сорт на двадцять друге червня Фейт дочекався ще більш пізньостиглого сорту Мальвіни. Тобто в нього дуже розтягнутий період плодоношення. От на зараз він має ягідку, і ще навіть має зелену ягідку. А Мальвіна взагалі тільки починала квітнути тоді, коли він уже давав перші ягоди. І ось так ягода Фейта виглядає в контейнері. Камера навіть не передає всього, всієї глибини відтінку червоного. Це марсала, це не червоний, це темно-вишневий колір. Оце він темніший насправді. Кісточка в ньому, вірніш горішок, має аж червонуватий відтінок в гарно достиглої ягоди. Не жовтий, ага, це такий червоний також відтінок. Надкушу цю чудо-ягідку. Це сорт дуже солодкий. Він улюблений у мого чоловіка. А коли я відкусила, то оця всередині він має отвір і він наповнюється соком. І тоді продовжуєш пити, немов без чашечки. Сок починаєш пити далі, продовжуєш, як із чашечки.
Hello.
Ягодку немов би висмоктуєш. Катрусь, тобі подобається полуничка сорту Фейт?
Угу.
Смачно здалась? Так, а ну покажи, яка всередині. Сок там збирається в ямку?
Ні.
Ні?
А ні, є.
Є прямо, да?
Угу.
Прям отак, прям наче п'єш її, да?
Я реально п'ю.
<laughs> В стадії повної стиглості це просто абсолютна смакота. Ми з Катрусею вирішили, що ягодка надзвичайно смачна. Соковита, вам задоволення від вашої роботи. Фейт дуже чудовий, пізньостиглий сорт. Ну, середньо пізній. М- А ти їси.
Я вже їм. А, а бабуся ще ні.
І я зараз буду їсти. А я балакаю, да? Прямо сок можна втратити. І мову.